Давайте мигалки.
Знову нетверезу жертву за кермом упіймали активісти Ужгорода. Якщо у минулі вихідні це був один міліціонер, то в суботу десятого попались троє п'яних ще й у формі митники.
Виходимо.
Без поворотничка повернув, шановний.
Ну, да, будь ласка, посвідчення пред'явіть.
Зупинили веселих товаришів в автівці «Тойота» біля четвертої школи. На прохання правоохоронця пред'явити документи нетверезі митники зачинились в машині. Активісти розповідають, звернулися до них жителі міста, які бачили, як п'яні митники сіли в авто.
Дупель п'яні, досижують, десь уже випивши. Вернулися в автомобіль, ми викликали ДАІ, наші активісти сіли до них в автомобіль.
Водій, намагаючись уникнути відповідальності, переліз на заднє сидіння машини. Сиділи друзі довго, не здавались. Через деякий час один із митників таки вийшов з автівки, та не для розмови, а щоб накивати п'ятами. Правоохоронці викликали підмогу. Приїхав на місце пригоди і керівник відділу персоналу Чопської митниці Міндоходів Вадим Симчер.
Ми зараз відкриємо машину, щоб правоохоронці могли працювати, правильно?
Добре, так.
Став пасажиром.
На водія складений буде протокол.
Я понял.
Права дайте.
Та я думаю, що вже достатньо відео.
Йому вдалося відкрити машину та вилучити права у водія. Далі в машину сів якийсь невідомий чоловік, буцімто допомогти відбуксувати машину, хоча потреби в цьому не було.
Оформляємо адміністративний протокол про те, що водій відмовляється від проходження огляду.
Ні, давайте, давайте поїдемо в медичний заклад, і ви це зробите.
На визначення. Хвилиночку, але ви не ви були за кермом, я до вас не звертаюся.
Я розумію.
Значить, шановний водій, три, три,
Ми бачимо, за кермо сіла нова людина,
три обставини, не обставини, а три випадки у нас можуть бути. Проходження тут на місці за допомогою драгера, проходження в медичному закладі, визначення стану алкогольного сп'яніння, або якщо ви відмовляєтеся від проходження, тоді на місці оформляється протокол.
постороння, яка пробує відігнати автомобіль.
Активісти кажуть, довго міліція була бездіяльна. Водія врешті відвезли на освідчення на вміст алкоголю в крові, а товариша відправили додому на таксі. Не з'ясувавши його імені та прізвища, забули і про втікача. А за кілька годин після інциденту закарпатські ЗМІ поширили інформацію Чопської митниці, буцімто в машині був лише один митник. А чи був він п'яний, з'ясовує експертиза.